Дача, теща кричить зятю. Шланг, який ти купив, дірявий в декількох місцях. Я ним поливати замучилась. Зять в будиночку тихим голосом. А я тобі ще лопату затупив, погнув зуби на граблях і електроплитку зламав. О котрій ти будеш вдома? Пора вже запам'ятати, що по п'ятницях я приходжу додому в суботу. Чоловік в ліжку з коханкою. Вона. Ти коли-небудь працював сантехніком? Він здивовано. Ні, а що? Доведеться починати. Чоловік з відрядження повернувся. Алло, це ясновидиця Антоніна. Так, Сергій Іванович. Але я не Сергій Іванович. Я знаю. На уроці вчителька. Мені це набридло. Хто там постійно крутиться? Земля. Хто це сказав? Галілео Галілей. Медсестра каже хворому. Досить дивитися телевізор, пора в ліжко. А нас не застукають. Кореспондент запитує директора дурдому, який тест є критерієм для виписки. Ми наливаємо повну ванну води, кладемо поряд чайну ложечку і велику кружку і пропонуємо звільнити ванну від води. Кореспондент усміхається і каже: «Хе, ну будь-яка нормальна людина візьме кружку». Ні, каже директор, нормальна людина вийме пробку. У тролейбусі. Бабуль, вибачте, а я доїду до центрального ринку. Ні. Пасажир виходить, бабуся, сміючись і сідаючи на його місце. А я доїду. Скажи, а чому ти так пізно одружився? Ну, розумієш, перш ніж наважитись на такий серйозний крок, я хотів мати надійний і постійний прибуток. І ти тепер його маєш? Так, я отримую пенсію за віком. Зустрічаються два друга, один іншому хвалиться. Дивись, який я ланцюжок для годинника купив. І скільки ж він коштує? Не знаю. Продавець спав, коли я його купував. Повернувшись пізно, чоловік ліг спати в окремій кімнаті. Почувши вночі крики дружини, поспішив до неї, але побачив лише, як у вікні зникла фігура чоловіка. Він двічі зґвалтував мене. Так чому ж ти не закричала відразу? Я думала, що це ти, поки він не почав вдруге. Зустрічаються два бізнес-тренери. Як збільшити продажі? Можу розповісти. Розповісти я і сам можу, але як збільшити? На прийом до лікаря приходить один дядько, його запитують ім'я. Петренко. Ви заїка? Ні, мій тато був заїкою, а той, хто мене реєстрував, був ідіотом. Господар каже гостеві: посвітити вам на сходинки. Ні, спасибі, я вже лежу внизу.
Розмовляють двоє. Вчора в театрі такий кайф був, наші в футбол виграли. Ти що? Який футбол в театрі? Ну там в буфеті телевізор був. Жінка розповідає подрузі. Учора входжу в під'їзд, а там маніяк. Ой, жах який. От-от. І він так сказав, і втік. Прийшла якось інспекція лікарів до психіатричної лікарні та й намалювали, значить, мотоцикл на стіні. А хворим кажуть, хто його заведе, того з лікарні випишемо. Ну, всі стрибають на стіну, а один осторонь посміхається зі сміху. Лікарі запитують, чому тобі смішно? Так куди вони поїдуть? Я бензин злив. Заходить чоловік до ювелірної крамниці, дівчина-продавщиця. Ой, пане, як добре, що ви до нас зайшли. До Дня Святого Валентина в нас 2 тижні 20% знижки. Купіть що-небудь у подарунок вашій дівчині. От кулон золотий у формі серця. Вашій дівчині дуже сподобається. У мене немає дівчини. Не може бути. Такий видний, гарний, високий пан і немає дівчини. Чому? Дружина не дозволяє. Секретарка входить в кабінет шефа. Шеф, тут один з ваших співробітників хоче поговорити з вами про надбавку. Скажіть, що мене немає. Це неможливо. Ця людина точно знає, що ви на місці. Хто ж вона? Це я, шеф. Психіатр вітає пацієнта із успіхом у лікуванні. Пацієнт. І це ви називаєте успіхом? 6 місяців назад я був Наполеоном, а зараз я ніхто. Єврей перед стратою. Ваше останнє бажання. Хочу вишні. Але ж зараз грудень. Ну то я зачекаю. Урок у першому класі. Вчителька. Осінь, опало листя, трава пригнулась до землі. Кому, діти, найважче зараз ховатися? Вовочка. Даїшникам. Йдуть дві блондинки, одна й говорить: дивись, голуб мертвий. Друга, піднімаючи голову вгору. Де? Художник запитав у господаря галереї, чи цікавився хтось його полотнами. Отак. Один пан цікавився, чи піднімуться картини в ціні після вашої смерті. Я сказав, що обов'язково, і тоді він купив одразу 15 картин. Чудово! Хто цей пан? Запитав художник. Ваш лікар, відповів господар галереї. Розмовляють два власники собак. Я хотів свого сенбернара так видресирувати, щоб він гавкав, коли захоче їсти. Сотні разів я показував йому, як це робити. Ну і як успіхи? Гавкає він тепер, коли голодний? Ні. Але він тепер нічого не їсть, поки я не загавкаю. Креслить студент на дошці коло, а воно у нього ідеально рівне виходить, ніби циркулем намалював. Препод його питає: ви де навчилися так кола малювати? А я в армії 2 роки м'ясорубку крутив.
Диспетчерська таксі, надійшло замовлення. Диспетчер повідомляє клієнту: "Виходьте через 5 хвилин. Вас чекає Мазда голубий металік". Далі зі слов водія. Стою, чекаю. Виходить жінка, обійшла пару раз довкола машини, потім обережно підходить до вікна і питає: "Це ви, голубий Віталік?" Туристи питають у місцевого старого жителя: "За скільки часу ми доберемося до найближчої залізничної станції?" "Ідіть", відповів старий. "Ми хочемо йти. Ми запитуємо, далеко це? Ідіть." Туристи розсердилися і пішли. "Ви прийдете туди через годину", почули вони голос старого. "Дякую", відповіли туристи. "А що ж ви нам відразу не сказали?" "Спочатку треба було подивитися, як ви ходите." Помирає старий єврей, слабким голосом запитує: "Моя дружина поруч?" "Так, мій дорогий. А мої діти тут?" "Так, татку. Мої онуки тут?" "Так, дідусю. Тоді чому на кухні світло горить?" Дружина, соточку тяпнеш? Я і дві можу тяпнути, запросто. Вирішено, їдемо на дачу. Візьми з комори сапку. Доню, чому ти п'яна і в домі такий безлад? Поки ви були на дачі, у мене була вечірка. А піаніно де? Дала послухати. Роздратований чоловік каже дружині: "Знову курятина. У мене скоро пір'я від неї почнуть рости. А що, яловичину готувати, щоб виросли роги?" А я вчора з кумом горілки випив і ранком як заново народився. Що, так добре було? Ні, у капусті знайшли. 3 дні з чоловіком ламали голову, чим зайнятися у вихідні. Виручив п'ятирічний синуля, приніс з садка кишкову інфекцію. Просрали всі вихідні. Діалог в класі. Вовочка, чому в тебе в диктанті після кожного абзацу 4 лінійки пустого місця? Це місце для реклами. Чоловіка перестріла циганка і настирно напросилася погадати. Взяла його руку і раптом жахнулася. "Господи, тобі жити тільки до ранку!" вигукнула і втекла. Чоловік приплентався додому, зі сльозами на очах розказав жінці. Побідкався, а потім каже: "Давай вип'ємо, жінко, і будемо кохатися до ранку." "Ще чого? Тобі добре, завтра вставати не треба." Учителька запитує Петрика: "Скажи речення з прийменником на." "Кінь заліз на дерево", відповідає Петрик. "Навіщо?" дивується вчителька. "Щоб був прийменник на."
Лікар знайомиться з результатами аналізів. Пацієнт. Ну як, лікарю? Можете взяти кредит. Так віддавати нічим. А вам і не доведеться. Куме, я зі своєю жінкою два рази на місяць, а я два рази на тиждень. Так у вас немає жінки. Так ми ж про вашу жінку говоримо. Приходить чоловік додому, відкриває шафу, а там кволенький голий чоловік стоїть. Ну, чоловік і питає: Маша, хто це? Це Вася. Чоловік наваляв цьому Васі боки і спустив зі сходів. Через якийсь час приходить додому, відкриває шафу, а там знову Вася. Чоловік знову побив його і спустив зі сходів. Минув ще якийсь час. Чоловік приходить додому, відкриває шафу, а там стоїть величезний такий мужик. Чоловік закриває дверцята, підпирає їх спиною і жалібно запитує: Маша, а де Вася? А мені зарплату прописом писати? А яка в тебе зарплата? Мінімальна. Сльозами пиши. Один хлопець вечорами дивився в бінокль на дівчину, що живе навпроти. Вранці у нього лунає дзвінок, і жіночий голос запитує: Ти не бачив, куди я вчора колготки поклала? Начальник в'язниці звертається до смертника, що сидить на електричному стільці. Ваше останнє бажання. Будь ласка, тримайте мене за руку, мені так буде спокійніше. Вовочка роздає однокласникам клички. Так, ти будеш віником, ти сухариком, ти сухим, а ти алгеброю. Чому я алгебра? Бісиш ти мене! Діалог в театрі. Повісьте, будь ласка, куртку. Не повішу, у вас немає петельки. Ну хоча б за капюшон. Не повішу, у вас немає петельки. Але зараз же спектакль почнеться. Не почнеться. Он сидять актори і всі пришивають петельки. Посеред дня у квартиру увірвався грабіжник, пов'язав жінку і, погрожуючи пістолетом, зажадав від чоловіка все цінне, що було в будинку. Братан, зі сльозами на очах почав благати чоловік. Бери, що хочеш, але благаю, розв'яжи і відпусти її. Що, так любиш свою дружину? Запитав грабіжник. Ні, це дружина сусіда, моя скоро прийде. Заходить українець у магазин і чисто англійською запитує: Сендвічі є? А йому чисто французькою відповідають: Вже нема. Лікарю, у мене страшна недуга. Я відчуваю жахливу відразу до будь-якої роботи. Скажіть, що зі мною, але так, щоб мені було зрозуміло. Скажу, ви звичайнісінький ледар. Дякую. А тепер назвіть мені якийсь медичний термін, щоб я міг пояснити це моєму начальнику.
Мамо, а знаєш, скільки зубної пасти в одному великому тюбику? Ні, моя зайка, не знаю. Від ванної кімнати через весь коридор, навколо дивана, до балкону і назад. Суддя. Отже, підсудний, розкажіть нам, чому ви вистрілили в свого товариша по полюванню? Підсудний. Я прийняв його за косулю. А коли ви зрозуміли свою помилку? Коли косуля вистрілила у відповідь. Дві корови на бойні, одна іншій. Ой, як тут цікаво! А ви тут перший раз? Ні, блін, другий. Петро викурював 20 сигарет в день, а Коля викурює 15 сигарет на день. Питання. Чи не насторожує Колю, що про Петра згадується в минулому часі? Працівник начальнику. Я працюю у вас на півставки, тому попросив би кричати на мене у півголосу. Жінка заходить в збройовий магазин і просить показати їй хороший пістолет. Вам для захисту? Ні, для захисту я найму адвоката. Дружина каже чоловікові: Любий, сідай за стіл, вечеря готова, твої улюблені грибочки. Кохана, ну ти ж знаєш, що гриби я люблю тільки збирати. Ну хочеш, я їх зараз по підлозі розкидаю, будеш збирати. Урок, вчителька. Важливо знати правила безпеки і як вести себе на природі. Вчора в лісі я побачила гадюку, і вона мене не вкусила. А все тому, що... Вовочка з задньої парти. Тому що вони своїх не чіпають. Урок геометрії в кавказькій школі. Вано, вийди до дошки і намалюй нам рівносторонній трикутник. Намалював. Доведи, що це рівносторонній трикутник. Мамою клянусь. Сідай, 5. Збиває мотоцикліст горобця, совість замучила, повертається. Горобець без тями, але наче живий. Забрав його мотоцикліст додому, посадив до клітки, налив води, поклав хліба. Тут у нього дзвонить телефон. Пішов він до іншої кімнати розмовляти. Цим часом горобець приходить до тями, роззирається навколо, б'є себе крилом по лобі і кричить: Клітка, хліб, вода! О, господи, я вбив мотоцикліста! Ти як зі своєю дружиною познайомився? Та випадково у кафе зустрілися з нею очима. Вона посміхнулася і сказала: тепер ти будеш моїм хлопцем. А ти чого? А я курив багато. Через 2 квартали видихнувся, вона й наздогнала.